Цими вихідними Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою вперше цьогоріч відчинив свої двері для майбутніх офіцерів, захисників та захисниць нашої суверенної держави.
Задача ліцею є, щоб діти здобували повну середню освіту і здобували навички, які потім їм будуть потрібні для вступу до вищих військових закладів, закладів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, силових структур, для того, щоб ми, вони в подальшому могли посвятити своє життя службі державі.
Запрошеним гостям розповіли про навчальний заклад та основні напрями підготовки майбутніх фахівців військової справи. Під час екскурсії абітурієнти разом з батьками оглянули кімнати, у яких проживають ліцеїсти, та навчальні кабінети. Крім того, усі бажаючі мали змогу повправлятися у збиранні і розбиранні зброї, що є одним із елементів проведення уроку з захисту України.
У мене тато воєнний, і мені дуже неприємно, що на нашій території зайшли військові ворожої країни. Мені хочеться захистити своїх рідних.
У мене з самого дитинства я всім завжди казала, що мені цікаво щось поліцейське, військове. Я дізналася про цей Кременчуцький ліцей, і я думаю, що це, це мій шанс, щоб потім в мене було більше шансів вступити до вищого навчального закладу.
Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою приймає у свою військову родину хлопців та дівчат з різних куточків України. Наступний день відкритих дверей планується на початку березня, коли саме можна дізнатися на офіційному сайті ліцею. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.